Добрий день, вечір. Не знаю, що у вас. Але у нас сьогодні спонсорський дід. Як таких планів у мене на цю серію немає. Хіба що, по-перше, знайти шестерні. По можливості, звісно. Знайти всякі інші матеріали важливі. І зробити діду палатку, тому що глузд до нас пливе. І палатка, точніше намет, він нам буде краще відновлювати глузд. От, а там, як вийде. От у нас грошей скільки, ще треба казік знайти. <laughs> А то куди їх дівати? Я рада знов до діда повернутися. Мені подобається цей проєкт. Дід він прикольний. Він у нас такий приколіст, звісно. А ще нам треба, схоже, ще одна скриня. Бо щось у мене нічого не влазить. Окей, не важко зробити. Щоправда, я потім на морській базі все це переноситиму. Але про це подумає я з майбутнього, а не я теперішня. Так, ну, мабуть, каску я лишу тут, оцю сокиру продвину тут теж. Що нам треба, так це зараз наробити їжі. І попливти далі. У нас дуже багато недослідженого. Хотілося б оцей шматочок, оцей. Ну і вулкан досі не знайшли. А якби вулкан — це база. Так я бачу, там зверху якийсь лошок попався. Ох. М'ясо затає. Боже, ці бджоли, гудіння їхнє, воно мене напрягає. Бджоли, не гудіть.
Перестань, не лети сюди більше, бо я твій рот.
Фух, нарешті це гудіння перестало. А, насіння ні. Не тікай. Гудіння перестало, а глузд наш. Ой, до речі, треба б не забути оцю штуку зробити. Вапняковий камін. Бо буде нам капець, точно. Як я могла забути, зараз ще дощ піде. А ми зможемо його зробити? Йо-моє. Так, два вапнякових тих камені. Один, два. Та-та. Ух, все. Будуй. О! Ще б непогано було б оцей зробити намет. Так, де вона, мабуть, в морському чи у виживанні. Ага. 4 пальмових листка, 4 бамбука і 3 верьовки.
Так, ну наче вистачить матеріалів, а ну. Все, ура, ми готові. Так, давайте недалечко від цього поставити би. Від вогнища, щоб грітися заодно. О, все. Коли ми тут стоятимемо, то на нас не буде дощ падати. Бо дощі тут будуть дуже жорсткі в цьому сезоні. Так, а де, до речі, наша шапка? Шапка, ось вона, все. Ми тепер точно готові. Зараз доготую їжу. Будемо рушати після цього. Якщо дощ не піде. А щось мені здається, що зараз дощ піде. Так, а в мене запуск іде? Іде. Іде, рідненький. Ой, боже, діду погано, ну, діду. Глузд, звісно. Тебе падає, давай ракушку збирай одну. <laughs> Вона їм погоди не зробила. Що в мене така гра гучна, я грибу. Так, де вона? Та ні, наче. А чого? А чому вона така гучна?
Бо так.
О, почалося. Всі тут. Все, дощ пішов. А що мені робить? <laughs> Я хотіла поплавати. Ну, блін. А ну, а в шапці ти сильно мокнеш? Та мокне, звісно. Ну, да. А ну, чуєш, діду. А як шубу тобі зробить? Не шубу, <laughs> а дощовик далі. Дощову шапку. Ага, так. Дві змійні шкірки і дві ціни. Ага, у нас нема змійних шкірок більше. І гілочок. Ме. Ой, гаразд, стоїм, перечекаємо цю погоду. Да, діду не нравиться, але що поробиш? Будемо ще цей шизоїдний звук чайок слухати. Ну, мені скучно, може це собі в ногу стрельнути і піти плавати? Можемо ракушки позбирати. До речі, ці градинки треба теж збирати. З них там всякі прикольні штуки будуть. Ну, як прикольні штуки? <laughs> Лід! От і вся прикольна штука, щось я переоцінила трошки в своїй голові. А, одна втонула. Ні, це ще не сильний дощ, там далі. О, ось блискавка перша починається. Окей, йду я ближче до громовідвода, бо як жахне, я без шапки цієї ходжу. Якщо в шапці була б, то в шапці не жахало б. Точніше, в нас би не потрапляла блискавка. Але якщо не в шапці, краще не ходить. Все, вертаюсь. А, треба підійти. Так. І ось у нас лід.
Ice Ice Baby. Ту-ту-ту-ту-ту. Але без холодильника він у нас фігня. Тому нам терміново... О, блискавка вдарила. <laughs> Тому нам терміново просто потрібно шукати цих коней. Я згадала, як тут <laughs> добуваються шестерні. Ой, морських коней. Золотогвоздь якось у нього відновився, не знаю як. Я нічого для цього не робила. О, можна кокоси висадити. Упс. Зараз би адекватні люди, які все грають, вже б тут ферму побудували, там, я не знаю, повисаджували б всі квіти, рослини, <laughs> траву і гілки. Але я не шукаю легких шляхів. Я мокну під дощем. Я люблю грати хаотично. Спальню посадила, вже добре. Головне, щоб стільки ентів не прокинулося, коли я їх буду робити. Бо буде не дуже прикольно. Так, окей, ми мокнемо. Тому стою я під намет. Але вони так і манять, я не можу. Ні. Все, назад, назад. Біжи, діду. Хоч лід попробувати по приколу. <laughs> Взагалі ніякого ефекту. <laughs>
А що їсти?
Та, який цікавий геймплей. Стоїш під наметом. АСМР треба записувати. Стою під наметом за діда. Не намет, стоп. Я переплутала слово, це навіс. Стою під навісом. Боже, як цікаво. Все, ходімо збирати градини, бо мені скучно. Мені нічого робить. Блін, а ви ж так... А ну, одягни оцю штуку. Так мочить, звісно. Да. Ракушка заспавнилась. Окей, все. Я вирішила, ми будемо їхати, бо я зараз на стіни полізу. Від цього стояння. Одягаємо шапку нашу модняву. Так. Ой-ой-ой! А чо він то наш? Гаплик йому. Назад. Що там зараз для ремонту треба? Так, дві дошки. У нас все нема. Два жала і дві варьовки. Жало хоч є? Є. Так, окей. Де можна взяти дерево? На сусідній можна поїхати. Оцей. Або цей. Або ще якийсь. Окей, а оця колимага в нас в порядку? Ну, покраще. Окей, їдемо на оцьому човні. Давайте подивимося, на який острів.
Ну, давайте на оцей з черепом. Чому б ні? Бо дерево майже закінчилося в мене. Ух, острів. Ой, я бачу квіточки. А це нам треба. Блін, я ще згадала, що тут обіз'яни будуть. Не, мені треба. А ну, якомога далі від них триматися. Бо знаю я цих рижих мавп. Мавпа рижа із Парижа. Нічого хорошого для нас не робить.
Я мавпа рижа.
Так, ну наче трішки заспокоїться погода. А, заспавнився. Банан. Можна, до речі, мавпі дати банан? Ну, чуєш. І вона тоді з нами подружиться. О! Диви, диви, який довольний. <laughs> Не кради. Ну, коротше, якщо дати мавпі банан, то вона віддасть вам всі речі, які вкрала, якщо я не помиляюся. Але це не точно. Можете мене поправити. Блін, а темно то як? Ой-ой-ой! Змія. О! Є обізянка моя куса! Боже, яка молодець! Ні-ні-ні, не крадіть! Не крадіть! Не встигла. Ай. Я пересоте. Іди отсюда. Іди, не втич. Не моє. <gasps> Ну, ну. Окей, треба звідси звалювати. До речі, пройшов дощ. Зараз ми до кінця використаємо молот. І я валю. Шишки можете красти, шишки не жалко. <laughs> Так, тут битва століття. Ну, толпою гасять. Навіть змію. Оце паща в нього. А? Пащека така. Давайте пошукаємо гілочки. Непогано ще було б павуків побити. В принципі. Бо в нас немає павутини. Нам треба на намет як мінімум. Давай. Головне не цей, не зелений. А я в цій темноті не бачу. Ну знову я цю помилку повторюю, по-моєму. Тихо. Блін, одне м'ясо. Посаджу поки якісь дерева. У мене шишки забивають інвентар. Ще скоро у нас це є. Зникне світло від медузи. Я тут чую, як когось там павук кусає. Але, на щастя, не нас, так що. Так що ми живемо. Все. Закінчилось світло. Ось, до речі, кущі, які мені. Да? Да. Треба. Так, все, на новий віночок є.
Одягай, діду. О, красавець. Може запалить дерево. Ну а що? О, інша справа. Ми працюємо просто. Якби ж нема таких кущів. Нема. О, і ранок настав, дякую. Так, ну, хоча б 10 штучок таких кущів хотілося б назбирати. Лози, да, це лози. 10 лоз. Так, павучки йдете? Пішли. Пішли, будемо битися. А, вони на обізяну угу, ну да. На іншу обізяну. Так, 4 павутинки, а треба 6. Ну і плюс воно б на інші штуки ще не завадило, на інші крафти. Але побачимо. Все, 6. Ну, давайте ще трохи помучимо кущ. Цей, не кущ, кокон. Все, більше не спавняться. Ну, окей. І нам лишилося тільки позбирати... О, копійки. Позбирати лози на крафти. Тоді поїдемо кудись далі мандрувати, бо я не хочу сидіти на острові нашому. <gasps> Тихо, отруйна змія. Тихо. Тікай від неї. Вона тобі не треба. Фух, все, можна лівати з цієї суші. Бо не дуже нам добре на ній. Дід хоче вже в плавання. О, сьогодні повня. Це чудово. Це значить, що ми можемо не шукати якийсь смолоскип. Так, ну давайте. Кудись сюди. Можемо тут зверху ще щось глянути. О, а це край карти. А, ну давайте отак поплаваємо. Отак, чи от сюди кудись попливти. І давайте оці пусті ділянки нам треба коней шукати. Поки що наше корито тримається. Угу. Зглазила. Та йоперсте. Блін, наче й повня, а так темно ж. Можна трошки світліше. О, ось, до речі, скарб якийсь дід унюхав. Ну, можемо, в принципі, й туди. Подивитися на скарб. Йо-майо, що в нас з глуздом, йоперсете. Так, скажи, що на цьому острові зараз будуть ракушки. Де він? Ага, підпливаємо. Будь ласка. Дерева прям не можу. О! Здорово, качок. Тихо. Да йо-майо, ну тільки не ці паскудні звуки ще. І так хріново. Все, він. Цей став нормальним. Дякую.
Ні одної ракушки. І попайка в нас пішла. О, одна ракушка, дякую. Дві ракушки, дякую.
Another one, thank you. Another one, thank you.
Так, де кошмари? Я готова. О, скарб. До речі. Здорово. Блін, це ще й отруйний! Тихо. Обережно. Ні, тільки не кошмар! <laughs> КРАКАДІЛИ!
Пропало все.
А де я? Ага, <laughs> недалеко. Ну, зато в нас весь глузд. Фух, спокійно. Заспавнились на хорошому острові, але використали цю камінь воскрешальний. Да, позор. Я щось не слідила за хпшкою. Я хотіла танкувати. Без броні. Ну, не питайте цю людину, що з нею не так. Краще не знать. Так, окей, нам треба зробити човен бамбуковий. Нам треба 4 бамбука і 3... Опа, <laughs> дякую, гра. Дякую. І 3 отакі гілочки, лози. Ну, наче повинно бути на цьому острові. Не бачу проблем. Все, останнє. Газуємо на оцей острів, де нас убили. Будемо мансити з тими крокодилами якось. Бо нам треба речі забрати свої. Можливо, ці серії відкинемося. Хто зна. Побачите по таймінгу. Може, там ці крокодили з свинями побилися. Дуже, дуже в цьому сумніваюся, але хотілося би. Так, припливли. Не, до речі, мій... Ага, все, все, все. Вони ще все пожерли моє, да? Дайте вгадаю. Пілка.
Блін, дощ починається. Я не можу ніякий рюкзак забрати, тому що він за всі предмети хапається. Вони за ті, що мені потрібні. О, дякую. О, вони ще й не пожерли. Ефтелі. Бігом! Дякую. <laughs> Крикнула на діда. Да він щось бавиться. Ай! Все. Фух. Ну, ледь не відкинулась знову. Але справу зроблено. Блін, це зараз буде оцей дощ, який буде мені все тушить, йоперсете. Так, треба розвести багаття, спробувати його якось тримати, я не знаю як. Може, отут буде щось. Еге, хотілось би, називається. Капець. Уже знов паяє. Отстаньте руки. Без вас хватає проблем. Пішли отсюда. Розбійники. А, ми, до речі, можемо щось нормальне зробити, чуєте? У мене ж є два вапняка. Ану, ану. Ану, бери. Бігом, поки кошмар не заспавнився. О! Прекрасно. Інша справа. Хілься. Ох, кошмар, я бачу, я бачу. Ой, ну хоч ти адекватний, я не той що. Здоров. Не кусай за жопу. А чого повня тільки один день? Чи ми, типу, чи ми один проспали, типу? Це так вважається. Так, ще один раз його стукнуть. Да блін, ну падло. Переспавнився. І тепер не можу його вбити. І відновити ХП. Не ХП, глузд. А, це ужас. Боже, як же плавать. Ігра ранок, дякую. Тікаємо звідси, діду. Ще й човну нашому погано. Ай! Тихо, блискавка. Хоч не в нас. Ого, це якийсь грибний острів, прикол. О, можна ввечері туди сходити і зелених назбирати багато. А зелені то кайфи. А, тихо. <laughs> Блискавка. Ну, в принципі, у нас ми вже і так попаяні. Ага, бачу. Блін. Вилазь, вилазь. Ага, добрий день. Пішли. Капець, що тут твориться?
Ура, дякую. Трішки полегше стало. О, абсолютно нормальне дерево. Так, треба тікати, щоб в нього блискавка не влучила. А то буде неловко. Най. Прости. Давай вечір, хочу зелені гриби і тікати. Бо щас цей острів спалиться. <laughs> З моєю допомогою. Бо блискавки за мною йдуть. Ура, нарешті вечір. Зараз. Гриби будуть зелені. Ура. Збирай всі, які можеш, діду. Я маю бідний гриб. Не павук, не до тебе. Отстань. Отстань. Капець грибів тут. Ну, павук! Все, пішов нахер. Я тікаю. Якщо я, звісно, на цій колемазі допливу. Тарантайці нашій. Калічній. Який в мене настрій <laughs> після того, як відкинулась. Трошки-трошки не це є, не позитивний. Ну нічого, зараз припливемо. Гриби поїмо. Діду, будеш кайфувати. І так, я бачу тут якийсь острів, який ми не досліджували. Але ми не... Блін, знову глузд. Але ми не можемо на нього спуститися, бо якби, ну ви бачите цю картину, да? Ми вже якось якимись правдами і неправдами газуємо на оцей наш рідний. Началося. Отстань. Без тебе погано. Тихо! Ще відкинься від цього. Від хвилі. Знову глузд в нуляку просто. О, діду, що з тобою робить? Так, рідний острів. Рідні пальми рядочком. Фух. Іде. Повзе, точніше. Ой, кошмар. Давай. Фух. Полегшило, дякую. Так. Так. Да не дадуть спокою в цьому житті, я бачу. Так, давайте гриби готуємо. Головне, не з'їж випадково. Дивиться. Фух. Все. Ох. <laughs> Полегшило. Їж ще оцю. Але ненадовго нам полегшило. Скажу я по секрету вам.
Тому що дід — це дід. Так, у нас є м'ясо. У нас є тільки гниль якась, ясно? Будемо джем готувати, що поробиш? Так, давайте намет зробимо. Де він? Так, 3 вірьовки не вистачає. Це без проблем. О! Діду, ну живем. Давайте сюди кудись. Все, зараз буде вечір. І ляжемо спать. Ой. Випадково карту вимкнула, господи. До речі, ракушки багато заспавнилося. Але це нас не врятує. Що, попався? Ох. Не, не! Фух, встигла. <laughs> Б'юся з чайками за насіння просто. Що поробиш? До речі, треба б зробити хілку для корабля. Так, дві дошки, дві вірьовки. Нам цього, на щастя, вистачить. Уже. Але знов доведеться за ресурсами поїхати, але це вже в наступній серії, я бачу. По таймінгу. Так, ну, наче все, що могла, зробила. Вкладайся, діду, спать. Добрий ранок. Так, що давайте оцей острів дослідимо. В принципі. І на цьому будемо завершувати цю серію, бо вже 30-й день ось. Вже в мене там десь година запису. Ну і дуже багато потрясінь в цій серії сталося. Мені треба морально відійти. Так, відремонтуємо човен. Давай, що ти за глюч? О. Ой, їмо джем. Їжі в нас мало. Ще рататуй лишився, але він такий собі. Ну нічого. Зможемо в морі шукати водорості всякі. В Shipwrecked голодним точно не будеш. О, чумадан. Ми не були тут? Ні, не були. Не. Ну, сокиру заберу, бо моя зламалась. Окей вже. Та-та-та. Так, сюди кудись пливемо. Якраз вслід за хвилями, але не на великі. Бо великі. Ай! Зроблять бобо, це отаке. <laughs> Діду б ще б знайти, до речі, на віночок матеріалів. О, диви, глузд у нього вже прекрасний. Ну, діду, ти жируєш. Так, давайте трошки кокоси збираємо. Інші класні штуки. О, ящики. Є, прекрасно. Тканина нам знадобиться для укріплення бази наступного сезоні. Хотіла сказати в наступному сезоні. Сказала наступний сезоні. <laughs> Щось таке. Ну, буває. Так, головне обережно, бо я знаю цих ентів. Це більш не рубатиму пальми.
А то буде знов мені лихо. Так, і тут у джунглі теж. Ну, такий стандартний скучний острів. Але бачу квіточки. Ну, заодно назбираємо на віночок. Бо ж там якісь битви на фоні. Головне, не як той раз, не як в минулій серії. Якщо ви пам'ятаєте. Ура, віночок. До боса я, до речі, взагалі не готова. Я думаю, ми його не будемо бить, а просто втечемо, коли він приїде. Бо ну ви бачили, <laughs> що зі мною в цій серії творилося? Ні, ну хто зна, звісно. Але моя чуйка підказує мені, що не готова я до боса. Що ж, на цьому будемо завершувати. <laughs> Така трішки хаотична серія вийшла, але як є. В наступній серії подивимося на кінець сезону нарешті. Тікатимемо від боса. І будемо починати нашу базу підготовлювати до цього боже, сезону, коли дощі заливатимуть. От мусони, здається. А ще будемо вже нарешті робити морську базу. Ну і найголовніше, шукатимемо шестерні, <laughs> бо їх немає. А там побачимо. Все, дуже вам дякую, спонсори, за підтримку. Люблю, цілую, обіймаю. Сподіваюсь, порадувала вас ця серія. Дякую, дякую ще раз за підтримку. І побачимося скоро в якомусь іще відео. Па-па!